Хорошим, гарним, приємним словом.
Не так, як Путіна, правда?
Ні. А до речі, написали е, коментарі, каже, які у місті Луцьку хороші продавці. От серйозно, напевно, скоріше всього, що до вас, бо ви даруєте ось так м'ясо, так що трошки погода спортилась, правда?
Да? Ні, ну. То вона наоборот покращилась.
Та ні.
То як сніг?
Ну, зима, правда?
Зима має бути зимою.
Ну, так. сімдесят гривень, сказали ось.
Але тут дуже добра капуста, якщо хочете купити.
О, бачите,
Я спеціально, я минулий раз два пакети купила.
люди хвалять. Так, тут пан Микола.
Блін! Вже буде ваше. Ні! Ви що?
Я не наклонюсь. Усім доброго суботнього ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній ринок. Будемо дивитися ціни актуальні на одинадцяте січня. Подивимося, які ціни у місті Луцьку на овочі, фрукти та на м'ясні вироби. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Картопелька, добрий день. двадцять п'ять гривень картопелька і цибулька теж двадцять п'ять гривень. А капуста ваша квашена?
п'ятдесят кілограм.
Кілограм? Добре, дуже добре. Домашня, так?
Та от так?
<laughs> Ні, ну, можливо, щось там буває, купують і перепродають. Все, так, так. Тут теж бачимо капуста, ціни не написані. Так, що тут бачу? А скажіть, скільки огірки квашені?
шістдесят.
По шістдесят кілограм. М-м, зрозуміло, добре. А цибулька домашня теж по двадцять п'ять, а бурячок?
двадцять п'ять.
А морква по двадцять гривень. Сітками продаєте картоплю. Сітками так само по двадцять п'ять? Угу. А домашні яйця, скажіть, яка ціна?
вісімдесят.
По вісімдесят.
вісімдесят.
Добре.
Різнокольорові.
Та бачу, бачу. Всього гарного вам продажу.
Вам гарного дня.
Дякую. Так, щось тут є далі. Дивимось, що привезли нам сьогодні продавці. Ринок такий непоганий, насичений, люди є. І продавці також є. Так, тут бачимо. А скільки індики за кілограм?
Тут двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А зелена цибуля?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять за сто грам. Так, дивимось далі. Тут є кролик. двісті тридцять за кролик, а курочка? По двісті. А й домашні яйця? По сім. О, у вас трошки нижча ціна.
Гарного вам продажу. Дякую. Так, тут теж дуже багато картоплі, сітками по двадцять п'ять гривень картопля, по дев'ятнадцять цибуля, капусточка по тридцять п'ять гривень продають.
Трошки може бути.
Тут також іде жвавий торг, бурячки по двадцять гривень, капуста е, квашена є також упакована. Доброго дня, яка ціна капусти?
Добрий день. Капуста квашена?
Так.
Е, сімдесят гривень за кілограм.
Угу. Бачу, у вас трошки торг сьогодні непоганий. Все, гарного продажу. Так, дивимось далі, що сьогодні ще привезли. Так, а ще тут капусту глянемо. Тут капуста по двадцять сім гривень невеликого розміру. Так, яйця від тридцяти гривень до п'ятдесяти трьох гривень. Черги немає за яйцями. Так, що у нас сьогодні ще далі продають? Батат.
Можна ж така
А яка ціна батату?
сто гривень.
Угу. Запитували за батат. Так, тут далі бачу яйця теж. Не яйця, яблучка від двадцяти п'яти до тридцяти, сік яблучний п'ятдесят гривень і сік навіть томатний є, коштує сорок гривень. Так, різні є квасольки, горішки, сімечки білі, різні різні товари можна підійти купити, досить широкий вибір. І продавчиня також дуже приємна. Гарного продажу. Так, картопелька по двадцять і по двадцять три, і навіть ось є і по десять картопля. Можна прийти купити, в кого не дуже багато грошей. Тут, як завжди, є груші.
Так, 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 тебе.
Груша у нас коштує. Скільки груша?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Теж смачні груші. Люди вон беруть грушечки. Так, дивимось далі, що нам сьогодні понавозили. Доброго дня. Так, що тут є? Добрий день. А скажіть, будь ласка, скільки масло?
чотириста.
По чотириста. А ось ця капуста квашена?
Салат на вісімдесят, квашена сімдесят.
Угу. А огірки оці?
сто.
По сто. Орішки так само, горіхи?
п'ятдесят. п'ятдесят.
п'ятдесят, так. Морквочка тридцять п'ять і тридцять.
Все тридцять.
Дуже гарна морква у вас така свіжа. Бурячок двадцять п'ять, так?
Синенькі двадцять.
А дрібний двадцять. А цибуля?
двадцять п'ять.
По двадцять.
Дайте мені, будь ласка, одну синю цибулю.
Це купляють люди тут. Базар такий, яблучка по тридцять п'ять. Так, що тут є? Теж купують люди дуже багато всього.
Так, буряк тридцять, буряк шістнадцять гривень, картопля двадцять три гривні, яблука двадцять п'ять гривень. Люди купують, навіть є морква потерта, можна придбати. Так, тут також домашні яйця. А яка ціна домашніх яєць?
дев'яносто. Свої домашні.
Подивимо. Та бачу, такі великі, гарні у вас.
Ну, такі курочки несуть.
А сало банка?
чотириста з банкою.
чотириста гривень. Ну, така ціна і є. А молоко по чому?
сімдесят гривень.
Е, бутилка. Понятно. А це у вас індик?
Так, то півень.
То півень. А скільки коштує індик?
вісімсот п'ятдесят.
Це вже за весь, за індик. А скільки там вага його?
Три.
Три, три з чим-то кілограми. Зрозуміло. Все, гарного продажу.
Що треба?
Що своє дивиться, я своє.
Нічого.
Не ви так просто.
Так, друзі, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для нас ваші коменти та лайки дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. А зараз ми запитаємо, по чому м'ясні продукти. Так, бачу, що сало є в тих наших продавців, що ми завжди купуємо.
І сепаратор.
А по чому?
Так, тут є сметана по
сімдесят.
сімдесят, так?
сімдесят гривень.
А можна його спробувати чуть-чуть?
А це у вас сепараторна?
То сепараторна, ця сто десять.
А, сепараторна по сто десять. А сир?
Та не знімайте.
А тут таке саме.
А то дивляться мене по телевізору, потім кажуть,
Так, добренько. Добрий день. А скільки у вас яйця домашні?
Добрий день.
Вони кожної суботи є.
вісімдесят, дев'яносто.
По вісімдесят, так. А картопля?
Колумба картошка надрання, видно, знімайте людям.
Ага. Е, а по чому?
Два урожая в сезон можна легенько взяти.
Два урожая така?
Конечно.
Колумба. Цікаво, цікаво.
І вкус ідеальний.
А яка ціна?
Договоримося?
Ну, ви скажіть, що люди знають.
двадцять п'ять, тридцять.
По двадцять п'ять і по тридцять можна.
Да.
У вас, бачу, різні сорти картоплі є.
Всяка. Є дрібніша, є більша, є вся.
Угу.
Партнер хороша, органіка, без хімії.
Органічна навіть. Це теж по двадцять п'ять?
Та теж по двадцять п'ять.
Так, бачу, у вас мед ще є.
Є ще апачі, мед хороший лісовий.
А, а по скільки у вас мед?
двісті гривень літра, що той мед.
двісті, так, як і є, зрозуміло.
Мед як був обезцінений, так і остався.
Ну, так, але це хороша річ.
Конфети люди беруть.
А зелень ця цибулька?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять за сто грам.
Ні.
Цукерки беруть, бо, бачите, люди,
А, бо там хімія, а тут, бачите, хімії немає.
люди люблять солодощі, що ж зробиш?
Людей на хімію перевели.
Все, гарного продажу вам.
Дякую.
Так, тут у нас овочі, фрукти, мандаринки по сто десять, виноград по сто сорок, хурма по сто двадцять. Можна купити. Так, що тут далі у нас? Трішечки погода така холодна. А скільки кутя коштує?
По десять гривень стакан оця варена, так, зрозуміло. Кріп. Господиня десь відійшла, дуже гарна зелень, ось така продається. Також є ось така печена капуста по дев'яносто гривень, різні консервації. Можна придбати, хто собі не закрив. Помідори, ось такі аджика є. Також ось така зелень. А кріп, яка ціна?
Оце двадцять, ця по десять.
Ага. Ось такий пучочок двадцять гривень і можна менший пучочок за десять гривень.
По двадцять цибулька.
Добрий день! Ви сьогодні з ним мерзнете. А скільки сир у вас?
Сепараторний сто,
По сто. Ну, у вас дешевше навіть. Так, а ваша сметанка?
сто десять,
А молочко за літру?
сорок.
По сорок, як і скрізь. Все, приємного вам продажу. Щасливо. Так, що тут та є? У нас зараз глянемо. Цибулька у нас по п'ятнадцять гривень. Синя і жовта по двадцять п'ять гривень. Також є зелень. Тут дивимося, що привезли. Тут також є різні і хрін, і качка така гарна.
Ні, це гусочка.
А, гусочка. А по чому?
А хрін міцний, добрий, можу дати.
Ні, ні, дякую, дякую. Теж є кріп, випічка домашня, домашні яйця. Дивіться, також є ось така редька чорна. Це, наприклад, можна, хто лікується від кашлю, це дуже хороша річ робити з медом і лікуватися. Щось у нас в шуму місті Луцьку, щось така погода зі снігом, десь плюс один тепла всього-навсього. Тут також дуже багато всього. Як консервації від шістдесяти до вісімдесяти, навіть щавель є консервований, і аджика, і помідори, і варення, все-все є. Ось така капуста з хріном продається. А яка ціна ось такої з хріном капусти?
сто гривень.
По сто гривень. Угу. Грибна солянка є все.
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. Дуже у вас гарний вибір. І жир є, і все-все. А сало баночка?
З банкою чотириста, без банки триста п'ятдесят.
Зрозуміло. чотириста з банкою, триста п'ятдесят без банки. Так, горіхи по тридцять, теж гарна ціна. Морква тридцять, теж свіжа, хороша морква. Підходьте та купуйте, дуже приємний продавець. Гарного продажу.
Навзаєм.
О, добрий день, добрий день.
Добрий день.
А вас не було щось минуле?
Минулої
Так, я була, а вас не було.
Не було. Відпочивали сто дев'яносто.
А, зрозуміло. Трошки ще святкували, так?
Що ви, Вікочка, кажете?
Святкували минулої суботи.
Святкували.
Святкували трошки. Не святкували, просто люди набрали всього. Ну,
Ну так, так.
А марнувати.
Я оставлю вам возик.
До речі, хотіла дякую сказати за м'ясо, було дійсно дуже хороше. Ми його приготували на свято і вас згадували, до речі, хорошим, гарним, приємним словом.
Не так, як Путіна, правда?
Ні. А, до речі, написали е, коментарі, каже, які у місті Луцьку хороші продавці. От серйозно, напевно, скоріше всього, що до вас, бо ви даруєте ось так м'ясо, так що.
Да? Ні, ну, я, якщо старіша людина приходить, там бере якісь обрізки, я навіть грошей не беру.
Так що. О, бачите, ну дійсно це в зарашніх умовах це дуже-дуже правильно.
І, ну, от їм приємно, мені то
Всього гарного вам провожу, щасливо.
теж.
Передаєте привіт.
Всім, всім привіт.
<laughs> Все, щасливо. Так, тут яблучка є, тут, як завжди, риба наша волинська. Так, тут ціни, ось дивіться, окунь тридцять шість гривень сто грам. Черевця червоної риби по п'ятдесят п'ять, а скумбрія по чому? А, триста сорок за кіло, кілограм. І є мойва по п'ятнадцять гривень за сто грам. Теж приходьте, купуйте, це гарний виробник і дуже смачні вироби. До побачення, щасливо. Так, тут у нас є капуста, молочні продукти. Ось тут є м'ясо дуже багато. А, а яка ціна м'яса?
Домашнє.
п'ятсот двадцять дев'ять.
Що, що?
М'ясо по чому?
двісті.
По двісті. А ось такий бочок?
сто сімдесят.
сто сімдесят. А лівер?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже все свіже і гарне. Можна підійти купити. Зараз ще запитаємо, яка ціна сала?
сто двадцять, вісімдесят п'ять і є тридцять п'ять.
сто двадцять, вісімдесят п'ять та тридцять п'ять дешевше. Так, є також часник, різні ціни, в залежності від розміру. Картопля по двадцять п'ять гривень, буряк по двадцять. Горіхи, продавчиня відійшла, немає. Картопля з сіткою теж по двадцять п'ять. Тут також багато різного м'яса є. А які ціни у вас на бочок?
сто сімдесят гривень.
А сало?
сто гривень.
Сало по сто гривень, все свіже таке, видно, що не да.
Все сало по сто гривень у вас.
Ні, тоньше, дешевше.
Ось тонше можна дешевше купити. А ребра по чому?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят ребра. Так, тут теж з цієї сторони є багато сала, м'яса. Так, тут у нас яйця, і бачу знову черга за яйцями. Від п'ятдесяти гривень яйця ціна. І зараз гляну, яка нижча ціна, по сорок є, по тридцять три. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на яйця у ваших містах, тому що такі прогнози, що будуть знову дорожати яйця.
Цікаво почитати, які ціни у регіонах України. Так, ось тут. Добрий день.
Добрий день.
Яйця домашні по шістдесят, дуже гарні, такі великі. Трошки погода спортилась, правда?
То вона наоборот покращилась.
Та ні.
То як сніг?
Ну, зима, правда?
Зима має бути зимою,
Ну, так. Зимою має сніг бути, правильно.
а не болото.
Ну так, вірно. Всього гарного продажу.
Гарного дня.
Дякую. Так, тут є бакалія різна, олійка, цін десь не видно, продавця немає. Так, що тут є? Так, тут різні також бакалійні товари. Згущенка по п'ятдесят п'ять гривень. Крупи різні можна купити. Так, тут що? Тут різна консервація. Малина. А це що у вас таке? Добрий день? Це вино чи що?
Да, столове вино домашнього виробництва.
Та ви що? О, молодець, малина, лохина. А яка ціна за, наприклад, бутилку ось таку?
нуль сімдесят п'ять сто сорок гривень.
То, в принципі, непогана ціна. Наробили свого, але ви молодець. А ще цікавить от білі гриби сушені.
Білі, сушені триста за сто грам.
триста гривень за сто грам. А що за гриб? Я бачу, білий там є.
Білі, самі білі.
А, самі білі. Ну, на суп супер. Гриби зачинені є ось такі білі, а банка білих закритих?
двісті гривень.
По двісті гривень, зрозуміло.
Є різні є. Маслюки, лисички.
Ага, бачу. Бачу, ви насушили лохинку, грушу. Клас. А скільки стаканів такої лохини сушеної?
шістдесят гривень.
шістдесят. Та й недорого, в принципі. Непогано. Воно вино то взагалі.
Скуштуйте.
А ні, дякую. Але клас. Із лохини. Всього гарного продажу вам. Так, тут сир є. Добрий день.
Добрий.
А сир по чому?
сто двадцять.
По сто двадцять. Гарний такий жовтий сир. А то сметана?
Так.
А сметана по чому?
двісті сорок.
двісті сорок за літру.
Сепараторна. Угу, зрозуміло. Так, тут нічого немає. Так, тут є домашні, домашні тортики. По чому тортики?
У вас яблучки ці по чому?
Десь відійшла, продавець не зрозуміла, пішла, немає. Так, а зараз ми підійдемо до нашої продавчині. Добрий день.
Добрий день.
Та що там тортики? По сто п'ятдесят так само?
Да, та сама ціна, нічого не міняється.
Угу.
Так.
А яйця домашні?
Яйця по сто.
Яйця, о, по сто ціна. п'ятнадцять гривень коштує сироватка, два літри, огірочки квашені, кілограм.
Дві літри. дев'ять гривень.
Ні, кілограм по дев'яносто.
Кілограм дев'яносто.
Угу. А домашні яйця?
По сто вроді зараз.
А, по сто, зрозуміло.
сто п'ятдесят любий шматочок.
Ось такі шматочки тортика виготовлені з домашнього молока і з домашніх яєць.
Є різна вага, є сімсот, вісімсот грам.
Дуже гарна продавчиня, я в неї купувала. І, до речі, отримала багато гарних отзивів на е, нашому каналі. Так що ви Вас похвалили. Все, гарного продажу вам. Так, і дивимось далі, що в нас є цікавого ще сьогодні на ринку. Також бачу домашнє насіння. Є скільки коштує оці насіння? По двадцять гривень. А домашні яйця? А ось ця курка чи то качка?
Гуска двісті.
Гуска двісті за кілограм. Так, і що у нас сьогодні ще є? Друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, тут є бурячок двадцять гривень, цибулька двадцять дві гривні, морква двадцять п'ять, а капуста ось така невелика, вже по тридцять гривень. Трішки капуста підросла в ціні, так?
У нас ціна, по суті, однакова. Ми ціни не
Якось було по двадцять п'ять, трошки там, може, зо два тижні тому.
Я меншенька.
Угу, бачу, бачу. Так, а пекінка яка ціна?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А домашній сир?
сто тридцять, це гладишковий.
По, по сто тридцять, зрозуміло. Бачу, багато у вас консервацій. А ось така капуста квашена?
сімдесят.
По сімдесят, то це кілограм.
Кілограм.
Угу, зрозуміло. Горішки є. сімдесят гривень, сказали ось.
Але тут дуже добра капуста, якщо хочете купити.
О, бачите,
Я спеціально, я минулий раз два пакети купили, дуже добра капуста.
люди хвалять. Дуже смачна на цій точці капуста. Підходьте, купуйте квашена. Вам не треба вже квасити. Готово, прийшли, купили і досить смачну.
Від тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять молочко.
По двадцять оце насіння. А дайте мені
Насіння біле по двадцять гривень. І дивимось далі, що в нас сьогодні ще на ринку. Так. Козячий сир дуже смачний у цієї господині. Ще раз нагадайте ціну.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят за кілограм. Хороший, похожий на, до пармезану, смачненький. Підходьте, купуйте. Так, тут пан Микола
Блін!
Вже буде ваше.
Ні! Ви що?
Та я не наклонюсь.
А де? А, во, ах ти сучка!
торгує. Гарбузовий фреш коштує шістдесят гривень. Різня олія є.
Тримайте.
До вибору ляна, гірчична, чорного тмину, яблучний оцет є.
Сироватка вон там є, вон в тому бусику.
А скільки коштує яблучний оцет?
Яблучний оцет пів літри шістдесят. Був на медові, то був сімдесят, але нема, вже розібрали.
Пів літри шістдесят. Угу. А, зрозуміло.
То тільки стався на що яблуко і цукор.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Я про вас згадувала. При...
А я про вас теж згадував.
Ну і що?
І що? Нічого не вийшло, ви до мене не прийшли.
Гарбузовий е, фреш шістдесят гривень.
А я, ну от я прийшла.
Гарбуз по...
Ну, то слава Богу.
А нагадайте гарбуз по чому? По п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень, ціна не міняється.
Не міняється, зрозуміло.
Я от прийшла і запрошую вас. Мене просто не цей, ну, ми не приходили.
Вже трошки освобожуся, прийду.
Так, ідемте далі. Сьогодні в місті Луцьку дуже щось ось погода міняється. Ось такий сніг іде. Тут також багато яблук є від двадцяти до тридцяти п'яти ціна за яблука коштує. Так, що тут далі дивимось?
Що у нас сьогодні ще є? Так, тут медок. Добрий день. А медок, нагадайте ціну.
Пів літра сто гривень, а літровий сто сімдесят.
Ага, півлітра сто гривень. Літрова, а така сота?
Соти на вагу йде.
А, на вагу, цікаво.
тридцять гривень сто грам, така дві- двадцять гривень сто грам.
А, ага, зрозуміло.
Якщо цілу рамку, то
А, якщо ціла рамка двадцять гривень. Ну, це хто любить соти.
двісті гривень кілограм.
Зрозуміло, зрозуміло. Навіть он соти в банці у вас є. А в банці скільки коштує?
Така баночка сто тридцять.
сто тридцять, зрозуміло.
Це прямо сюди бджоли.
А, ну, ну чудово, чудово. Лікувальна річ дуже класна. Все, гарного продажу. Так, дивимось далі, що тут є ще. Тут бачу, що далі є ще е, кури. Добрий день. Що тут у вас? Розкажіть на по цінах.
Те саме.
Ну, нагадайте.
Півник п'ятсот, качка п'ятсот.
Качка п'ятсот, а ось ці
Чорношкірого всі питаються, тільки ніхто не купляє.
чорношкіри, ви бачите. Ну, людям дивно трошки. А нагадайте оці кури по чому? Чи це півники по п'ятсот за один.
Півник п'ятсот. Вага два чотириста, два п'ятсот, два сімсот, два вісімсот до трьох.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло, різна, різна вага і різна ціна.
Є жирний, є нежирний,
Та бачу, що гарні. Ага, гарні.
нежирний.
Угу. Все, гарного продажу. Іду далі. Ще подивлюся, пройдуся, що тут є на ринку. Що такого привезли. Так, це сюди ще глянемо. Ось такий адигейський сир. Ось такий сир по сімдесят.
вісімдесят за кілограм.
Ага, адигейський двісті вісімдесят. Йогурт по чому?
сорок п'ять.
По сорок п'ять ця баночка. А яйця домашні?
Так, сімдесят.
По сімдесят. Зрозуміло, десь вийшла господиня. Дякую. Так, що у вас ще є? Гуска. Це гуска у вас?
Гуска, гуска.
А яка ціна гуски?
чотириста сорок.
чотириста сорок за всю гуску.
Да.
А сушка скільки коштує?
двадцять гривень так.
Угу, баночка двадцять гривень. А часничок?
По чотири гривні.
чотири гривні часничок ось такий.
Да. А я чого так зберігаю отако, бо вона дуже добре зберігається, як паличка є.
Непогано.
Дивіться, який він твердий.
Ну так, ну так, так, зрозуміло, да, тверденький, гарний.
Ну. І то так ми, так мене навчили.
Ну, дійсно воно краще зберігається.
Так, краще зберігати.
А ще я знаю, що колись плели оті вінки, теж те саме.
Так, дуже добре, так само. Те саме.
Угу. У вас цибуля домашня, а яка ціна цибулі?
Це домашнє. двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Така, як і скрізь, але у вас домашня.
У мене домашнє. Це гуска. Це гуска.
Гусочка. Все, гарного продажу.
Дякую.
Щасливо. Так, що ще сюди пройдемось, подивимося. Тут бачу також ще є, шинкують капусту. Добрий день, а яка ціна шинкованої? По сорок гривень вже готова. Так, а така кольорова капуста? Угу, синя така.
Зрозуміло. А ось ця капуста?
сто двадцять.
По сто двадцять, зрозуміло. Так, дивимось далі. Тут також капустка по тридцять п'ять різна і цибулька. Так, і дивимось далі. Пройшли ми з вами основну групу товарів, переглянули. І будемо потрошечки виходити з ринку. Також іде жвавий торг рибою свіжою. Ось така гарна свіжа риба. Риба коштує по сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Можна сказати, що основна група товарів залишається на рівні тих самих цін. І будемо виходити з ринку. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.